Доброго дня усім! Сьогодні ми будемо з вами готувати вергуни. Для цього нам потрібно 250 мл кефіру кімнатної температури. Вже він помістила його таку от невеличку ємність. Одне яйце, сіль 1 столова ложка, а також 1 столова ложка соди. Можна розпушувач. Цукор 2-3 ложки за смаком, хто які любить. І, звичайно, мука. Ну що ж, розпочнімо. Отже, кефір кімнатної вже такої теплої температури. Добавляємо 1 ложку солі, так, соди. Вбиваємо одне яєчко. Добавляємо 3 ложки цукру, можна 2, я, напевно, 2,5. Так, тепер потрібно нам все добре перемішати. До однорідної консистенції. Так, а тепер можна додати борошно. Тісто має бути м'яким, не забитим. Так, вимішуємо наше тісто. Воно має бути м'якесеньким, ось таким. Так. І в той же час не повинно воно липнути до рук. Ось таке м'якеньке. За руками воно не липне. Можна ще трішки підмісити. Будемо смажити в розігрітій олії наші вергуни. Так, а в цей час дамо тістові трішки полежати і підготуємо для цього все необхідне. Смажити я буду їх у невеличкій каструльці з розігрітим маслом, от, на невеличкому такому середньому вогні.
Так, розкатала в такий ось тоненький пласт наше тісто. Зараз я його буду розділяти на такі невеличкі шматочки. Будемо формулювати наші вергуни. Так. В кожному вергуні ми маємо з вами прорізати таку невеличку ось дирочку, так, і завертаємо наш вергун. І так з кожним. В цей же час в мене вже розігрівається масло і будемо їх смажити. Тісто досить м'яке, еластичне, не забите. Саме таким воно має і бути. Так, розрізаємо, готуємо до смаження. Пишіть у коментарях свої рецепти своїх вергунів. У кипяще розігріте масло додаю вергуни. Так.
Бачимо, які вони рум'яні. Готуються швидко, смачно. Так, вони ще гарячі, але я думаю, що ми можемо подивитися, які ж вони у нас всередині. Так, воздушні, м'якесенькі. Гарячі, занадто гарячі, тому відкладаємо. Так, ось така у нас красота сьогодні получилась. Вергуни на 250 мл кефіру. Мені здається, це порція саме ідеальна, так, підходить. І ми можемо з вами, звичайно, присипати пудрою, для того, щоб вони ось мали такий і вигляд, і, звичайно, смак. Так, я думаю, достатньо. Отже, смакуйте. Вергуни такі досить підійдуть смачно як до чаю, так до кави і навіть до молока. Отже, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім смачного!